Олеся завжди була у тіні сімейних упереджень, улюблений син, гордість батька, і вона просто додаток. Але коли її мрії про бізнес розбилися об стіну батьківської критики, дівчина вирішила доказати – вона здатна на більше. Сміливий виклик змусив її залишити зону комфорту і прийняти умови, які інші б назвали безглуздям. Півроку, робота прибиральницею, життя без підтримки та грошей, падіння, сміх за спиною, підробіток вигулювачем собак і перше несподіване кохання. Вона не тільки встояла, але й перетворила труднощі на успіх, ставши анонімним консультантом, який рятує компанії від ризикованих угод. Іронія долі. Її професіоналізм врятував бізнес її батька, хоча він про це навіть не здогадувався. Як доля звела її з молодим мільйонером, якого вона випадково взяла за звичайного працівника, чому її власний шлях став прикладом для інших, і чи прийме суворий батько її рішення бути самостійною. Це історія про наполегливість, віру в себе і кохання, яке приходить тоді, коли його зовсім не чекаєш. Вона змусить вас повірити, навіть із найглибшої ями можна піднятися на вершину. Олеся важко розплющила очі, голова розколювалась і в роті пересохло, ніби в пустелі. Вона ледь підвелася з ліжка, намагаючись зібрати думки докупи. Знову, подумала вона, тримаючись за голову, вчорашній вечір у барі перетворився на суцільний провал, і тепер вона навіть не пам'ятала, як повернулася додому. Хоча пити вона ніколи особливо не любила, останнім часом це стало майже її звичкою. І все через батька. Олександр Петрович завжди був строгим, але останні роки його ставлення до доньки стало просто нестерпним. Усі надії він покладав на сина Івана, якого він називав гордістю родини. Іван, за словами батька, мав усе – розум, амбіції та світле майбутнє. Натомість Олеся, за його переконаннями, була просто додатком до сім'ї, красивим, але абсолютно марним. Це завжди було боляче. Іван, звичайно, також мав свої проблеми, але у сім'ї він завжди стояв вище. Навіть коли Олеся закінчила університет із відзнакою, батько тільки саркастично сказав: «Це тому, що ти заплатила, де не розуміла. Ну хіба це досягнення?» Іван також отримав диплом, хоча й без відзнаки, але його батько назвав справжнім успіхом.
Мама завжди намагалася підтримувати доньку. Не звертай уваги, Олесю, чоловіки завжди більше чекають від синів. Це просто їхня гордість, казала вона, але ці слова тільки підливали олію у вогонь. Олександр Петрович, хоча й не був тираном, але ніколи не приховував свого ставлення. Він не піднімав руку на Олесю, забезпечував її всім необхідним, навіть відкрив їй банківську карту, але його погляди завжди кричали про те, що вона для нього пусте місце. Останнім часом конфлікти між ними стали регулярними. Усе дійшло до піку, коли Олеся, наважившись, попросила у батька гроші на відкриття власного бізнесу. Вона готувала бізнес-план цілих 2 місяці, вивчала ринок, радившись із фахівцями. Але її старання батько відкинув одразу з порогу. Ти серйозно? Заміж би тебе віддати, поки ти молода, а ти тут бізнесом своїм лізеш. Це не для таких, як ти, відрізав він, навіть не поглянувши на її папери. Олеся не витримала, вона розплакалася прямо за столом. Мама, як завжди, намагалася її заспокоїти. Доню, тихо, благаю, ну не зли батька, він у нас людина старої школи, шепотіла вона. Мамо, ну чому ти мовчиш? Ти ж знаєш, що в мене вийде, схлипувала Олеся, але навіть у мами не вистачило сміливості заступитися за доньку. Бізнес? Ти взагалі розумієш, куди ти лізеш? Це місце для розумних і наполегливих, а ти вмієш тільки гроші витрачати, сказав батько. Того вечора Олеся пішла в бар із подругами. Вона вперше так напилася, що навіть не пам'ятала, як дісталася додому. Але наступного дня все повторилося. Нова сварка, новий бар, нова злість на увесь світ. Дівчина зрозуміла, що такими темпами її життя швидко скотиться до прірви. Я повинна щось змінити, подумала вона. Вона вирішила спробувати ще раз спокійно поговорити з татом. Але коли вона заговорила про свій бізнес, Олександр Петрович просто вибухнув. Ти що, української не розумієш? Я сказав ні. Але чому? Тату, я впевнена, що в мене все вийде. Впевнена? Та ти нічого не знаєш і нічого не вмієш. Я сам починав з різноробочого, а ти так можеш? Запитав він із викликом. Ці слова боляче вдарили по її самолюбству. Олеся підвела голову, а потім різко відповіла. Ти справді думаєш, що я ні на що не здатна? Саме так, спокійно відповів Олександр Петрович. Розлючена Олеся кинула виклик. Якщо вона зможе довести свою самостійність, то батько передасть їй невелику, але прибуткову компанію. Якщо ж ні, вона вийде заміж за людину, яку обере батько, і присвятить своє життя сім'ї. Батько прийняв виклик. Вона мала півроку працювати прибиральницею у компанії знайомого Олександра Петровича і жити без фінансової допомоги.
Її завдання було довести, що вона може самостійно справлятися з життям. У перший же день усе пішло шкереберть. Олеся ніколи в житті не мила підлоги, тож навіть не знала, як правильно підготувати воду. Вона відчинила двері комірчини, побачила кілька пляшок із засобами і вирішила додати потрошки з кожної. У результаті її вода перетворилася на густу піну, яка замість того, щоб очищати підлогу, розтікалася великими шматками по всьому коридору. Олеся була в розпачі. Чим більше вона намагалася прибрати, тим гірше ставало. Хтось із працівників навіть пожартував. Головне, не втопися. Дівчина почервоніла, але продовжувала. Вона знала, що це тільки початок. Вона повинна доказати собі, батькові та всьому світу, що здатна стояти на своїх ногах. Олеся стояла посередині коридору, оточена справжніми білими хмарами. Піна повзла підлогою, здавалося, от-от виб'ється з дверей і затопить увесь офіс. У паніці вона озиралася навколо, не знаючи, що робити. Через 15 хвилин сюди почнуть приходити працівники, і вона опиниться у центрі ганьби. І раптом двері відчинилися, і на порозі з'явився чоловік. Він уважно дивився на Олесю, а вона вважала його одним із вискочок, які приходять на роботу раніше, щоб послугуватися перед начальством. «Ну що стоїш? Допоможи!» – вигукнула вона. Чоловік здивовано підняв брови, але одразу вирішив допомогти. «Новенька, так?» – запитав він. «А схоже, що я тут все життя підлоги мию», – огризнулася Олеся, намагаючись приховати своє хвилювання. Він подивився на годинник і швидко скомандував. «Так, зараз усе вичерпуємо, насипаємо на піну сухі ганчірки, ми обов'язково пораємось». За якихось 10 хвилин вони не тільки прибрали всю піну, а й швидко привели підлогу до ладу. Чоловік ледь встиг зникнути за дверима, як в офіс почали заходити працівники. Всі з цікавістю дивилися на нову прибиральницю, бо таке видовище було тут рідким. Жінки одразу звернули увагу на прикраси Олесі, сережки вартістю в автомобіль, одяг, який явно не був куплений у звичайному магазині. Вже до кінця дня увесь офіс гудів від пліток. Хтось дізнався, що вона донька багатого банкіра. Працівники вирішили, що це або покарання, або батьківський урок. Кожного разу, коли Олеся з'являлася в офісі, її намагалися вколоти. «Ну що ж такого треба було зробити, щоб тебе, мільйонерку, прибиральницею зробили? Тата свого хотіла обікрасти, а він тебе сюди замість в'язниці впихнув».
Олеся мовчала, намагаючись не звертати уваги. Вона просто робила свою справу, а потім ішла геть. Її подруги спершу телефонували, сміялися, навіть приходили подивитися на її нове життя. Але після однієї з таких екскурсій Олеся вирішила припинити спілкуватися з ними. З грошима було зовсім погано. Зарплати вистачало тільки на оренду невеличкої, занедбаної квартирки, яку вона знайшла у перші дні. На інше ледь залишалися копійки. Увечері після роботи вона сіла в старе крісло з чашкою чаю і телефоном, шукаючи додатковий заробіток. Через 2 години пошуків у неї вже був список із кількох можливих робіт. Перша – вигулювання собаки. Жінка, якій потрібна була допомога, пояснила, що вона зламала ногу і не може вигулювати свого улюбленця. Наступного дня Олеся зустріла свою першу підопічну – величезну собаку породи колі на ім'я Граф. Вона очікувала побачити маленьку декоративну собаку, але граф дивився їй прямо в очі, майже вирівнюючись із нею зростом. «Ну, буде тобі пригода», – прошепотіла Олеся і вирушила з ним на прогулянку. Граф виявився напрочуд розумним і спокійним псом. Через тиждень вони вже стали справжніми друзями, і дівчині навіть стало трішки сумно, що їхній контракт невдовзі закінчиться. Якось гуляючи в парку з графом, Олеся помітила знайоме обличчя. Перед нею стояв той самий чоловік, який допоміг їй у перший день роботи. «Ой, це знову ви», – розгублено сказала вона. «А це ти? Олеся, так? Як твої справи?» Вони розговорилися. Роман, так звали чоловіка, зізнався, що працює в тій компанії, але часто їздить у відрядження. «А це твій пес?» – запитав він, показуючи на графа. «Ні, це так, я підробляю. На зарплату прибиральниці далеко не заїдеш», – зітхнула вона. Вони прогулялися парком і довго розмовляли. Олеся навіть не помітила, як довго тривала їхня бесіда. Наприкінці вечора Роман вирішив пригостити її кавою та морозивом. «Я вже 100 років не їла морозива», – засміялася Олеся. Вона розповіла йому про суперечку з батьком. Роман був настільки вражений, що навіть спіткнувся. «Нічого собі! А я то думав, як це прибиральниця і не вміє мити підлогу». Олеся стала серйозною. «Розумієш, мій батько хотів доказати, що я нічого не можу. Але я можу, я витримаю, я доведу». Роман глянув на неї уважно. «І знаєш, я в це вірю», – сказав він. Олеся не могла стримати хвилювання. Роман, який увесь цей час підтримував її, запропонував зустрітися знову. І вона погодилась, хоча її дні були розписані буквально по хвилинах. «Романе, я поки не можу сказати точно, коли буду вільною», – задумливо відповіла вона. «Але післязавтра я вже звільнюся. Прийде племінниця господині графа, і я буду вільна ввечері». «Домовились», – посміхнувся він.
Того ж вечора, повернувшись додому, Олеся випадково натрапила на сайт, де юристи пропонували свої послуги онлайн. Цікавість взяла верх. Вона переглянула список спеціальностей, побачила пропозиції від бухгалтерів, фінансистів і навіть фахівців із бізнес-консультацій. А чому б ні? Промовила вона сама до себе, створюючи власний профіль. Олеся написала, що закінчила університет з відзнакою, перелічила сфери, в яких могла б допомогти, і залишила свій номер. Лягаючи спати, вона й гадки не мала, що це може принести хоча б якийсь результат. Але наступного ранку її чекало перше замовлення. Невелика ферма попросила допомогти зі складанням договорів. Завдання виявилося настільки простим, що Олеся виконала його ще за сніданком. Відправивши готовий документ, вона пішла на роботу. Під час обіду телефон Олесі задзвонив. Вона заскочила до своєї комірчини, щоб відповісти, і з подивом побачила на рахунку значну суму. За 40 хвилин роботи вона отримала майже половину своєї місячної зарплати. «Ну що, татусю, битва тільки починається», – подумала вона. Олеся продовжувала отримувати замовлення, часом досить складні. Її профіль набув популярності, і тепер вона виконувала навіть онлайн-аудити, за які платили значно більше. Проте між роботою і додатковим заробітком вона знаходила час для зустрічей із Романом. Він здавався ідеальним, уважним, розумним, щирим. Олеся розуміла, що закохалася, але не поспішала це показувати. Вона боялася, що це відволіче її від головної мети. За місяць до завершення її випробування подзвонила мама. «Донечко, як ти? Все гаразд?» «Мамо, все чудово. А ти як? Батько не дізнається, що ти мені дзвониш?» «Не дізнається. Він увесь час на роботі. Там у нього якісь проблеми. Сам не розповідає. А твій брат?» Вона замовкла. «Ну, ти знаєш, як завжди, не працює, п'є, гуляє». «Мамо, я через місяць повернуся. Усе добре, не переживай». Того ж вечора Олеся отримала несподіване завдання через сайт. Замовником була компанія її батька. Він збирався підписати важливий контракт, але щось його бентежило, і він вирішив звернутися до зовнішнього експерта. Замовлення було оформлено анонімно, а Олеся все ще працювала під псевдонімом Надія. Вона провела всю ніч, перевіряючи два договори по 20 сторінок кожен. Спочатку все було ідеально, але потім вона зрозуміла, що угода була ризикованою. Тонкощі юридичних формулювань могли спричинити серйозні втрати для компанії її батька. Вона детально описала свої зауваження і відправила відповідь. Після роботи Роман запросив Олесю в ресторан. Вона з радістю погодилась, але ввечері отримала вдячність від батька та таку суму грошей, що несподівано заявила.
Знаєш, ресторан скасовується. Ми їдемо купляти мені машину. Роман здивовано подивився на неї. Машину? Серйозно? Ну, не нову ж, але все ж. Роман хотів цього вечора зізнатися їй у своїх почуттях і зробити пропозицію, але Олесині несподівані рішення перекреслили всі його плани. Вони купили невелику, але справну іномарку, після чого він довіз її додому. Олеся, я не просто так запросив тебе в ресторан. Я хотів, я думав, можливо, ти мені відмовиш, але виходь за мене, нарешті сказав він. Олеся була шокована, але відповіла так, навіть не думаючи. Через місяць термін випробування завершився, і батько їй подзвонив. Ти мене здивувала, доню. Чекаємо тебе вдома. Тату, я приїду сьогодні ввечері, і не сама. Олеся зайшла в будинок разом з Романом. Батько здивовано переводив погляд із неї на її партнера, намагаючись щось сказати, але дівчина заговорила першою. Тату, мамо, знайомтесь, це Роман, мій наречений. Він не мільйонер, але ми не будемо сидіти на вашій шиї. Ми всього доб'ємося самі. Олександр Петрович ледь не втратив дар мови. Це той самий Роман, наймолодший власник компанії, до якої я тебе влаштував? Той самий, кого знають усі у бізнес-середовищі? Саме він, посміхнулася Олеся. Через рік молода мама Олеся, тримаючи дитину на руках, дивилася на свого чоловіка. Уявляєш, я нещодавно зустріла своїх подруг. Вони досі чекають на багатих чоловіків. Ніхто з них не працює, нічого не робить. Кажуть, мені просто пощастило. Роман дивився на неї, а потім відповів. Пощастило? Ні, Олесю, це ти зробила себе сама.